Перше повідомлення західної розвідки про напад Росії на Україну президент Зеленський отримав у серпні дві тисячі двадцять першого року. Потім їх кількість сягнула п'ятдесяти двох. А все це підтверджувалось понад сотнею повідомлень українського ГУРу. Лише одне відомство заперечувало плани вторгнення Росії. Це була Служба безпеки України на чолі з другом дитинства президента лейтенантом Бакановим. Тепер ми знаємо причину такого заперечення війни.
Від нас всі вимагають демілітаризації. Наші міжнародні партнери в першу чергу. Для нас це не вимога, для нас це мрія. Тому що якщо ми демілітаризуємося, це буде означати тільки одно. Одне. В нашій країні панує мир.
Те, про що старанно замовчують в Україні, розповіла британська газета Sandy Times. Як виявилося, Еф Ес Бе змогло завести свого агента Кулініча у виборчий штаб кандидата в президенти Зеленського. За гроші Еф Ес Бе він найняв американського лобіста Коена, який організував міжнародну підтримку новій українській команді. За це після перемоги Зеленського агент Еф Ес Бе Кулініч був призначений помічником голови Ес Бе У Баканова і керівником управління Ес Бе У по Криму, яке розміщувалося в Херсоні. Перехоплення розмови Кулініча і його куратора, генерала Сівковича, який втік з Януковичем у Москву, показують, що Кулініч, по суті, формував кадрову політику Ес Бе У в прикордонних з Росією областях. Він разом із завербованим Еф Ес Бе начальником Служби внутрішньої безпеки Ес Бе У Наумовим контролював аналітичні підрозділи служби. Кулініч був арештований в лютому дві тисячі двадцять другого. Наумов отримав від Зеленського звання бригадного генерала і втік із вантажем золота у Сербію за два дні до війни. Але саме довідкам цих агентів Еф Ес Бе за підписом недолугого лейтенанта Баканова Зеленський довіряв більше, ніж документам усіх західних розвідок.
Такого чесного голови Служби безпеки України в Україні ніколи не було.
До вторгнення залишалося сім місяців. Що в таких випадках має робити президент як верховний головнокомандувач? Відповідь дає стаття сто шість Конституції. Президент приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. В умовах неприхованого накопичення російських військ біля українських кордонів рішення про мобілізацію було очевидним.
Саме укази про мобілізацію виконуючого обов'язки президента Турчинова, а після обрання президента Порошенка про часткову мобілізацію в дві тисячі чотирнадцятому призвели до звільнення Маріуполя, Слов'янська, Краматорська, Костянтинівки, Бахмута, Сєвєродонецька, Лисичанська, Торецька, Рубіжного, Авдіївки, Мар'їнки, Станиці Луганської. Тільки вторгнення регулярних військ Р Ф в тил нашого угрупування зупинило звільнення всього Донбасу. Сили стали нерівними. Мінські угоди дали час на відродження Зе Се У. Крім програм переозброєння, було багато зроблено для формування резерву першої та другої черги. двісті тисяч резервістів щороку проходили вишкіл і були готові поповнити свої військові частини в разі необхідності. Чому ж президент Зеленський, на відміну від своїх попередників, не оголосив мобілізацію хоча б цих підготовлених бійців? У дві тисячі двадцять першому в умовах загрози з боку ста вісімдесятитисячного контингенту, який Росія стягнула до українського кордону, це було абсолютно логічно. Тоді би Зе Се У мали б двократну перевагу над ворогом і могли би сформувати оборонні рубежі на всіх напрямках вторгнення, про які, нагадаємо, за сім місяців до війни попереджали західні розвідки. Але цього критично важливого указу так і не з'явилося. А тому неможливо було створити нові бригади для оборони півдня та півночі. Не краще складалося формування сил Т Р О. Під тиском опозиції відповідний закон було прийнято в липні дві тисячі двадцять першого. Але і в січні дві тисячі двадцять другого це рішення залишалося на папері. Спроби керівників міст налагодити створення Т Р О викликали агресію керівництва держави.
Коли дехто із мерів, наприклад, пан Кличко, сьогодні збирається двадцять восьмого числа збирати мерів для того, щоб вирішити питання, в який спосіб вони будуть захищати нашу країну, у нас для цього є наші Збройні сили, які здатні дати відсіч.
Порошенко з трибуни парламенту постійно вимагав гроші для розгортання бригад тероборони, щоб перекрити удари на Чернігів, Житомир і Херсон.
І ми вимагаємо, шановний пане Голово, поставити законопроект шістдесят п'ять сорок два, який був підтриманий всіма фракціями демократичної опозиції, заблокований "слугами". Дайте гроші українській армії. Слава Україні!
У відповідь «Слуги народу» називали це популізмом.
Будь-які заяви Петра Порошенка про те, що необхідно збільшувати бюджет, вони є нічим іншим, як чистим політичним популізмом.
Відмахнувшись від проблем армії, «Слуги народу» і далі голосували за збільшення фінансування великого будівництва. Останній раз у грудні дві тисячі двадцять першого, за два з половиною місяці до вторгнення.
Всього видатки за останній передвоєнний дві тисячі двадцять перший рік на асфальт склали триста сорок вісім мільярдів гривень. Президент Зеленський в інтерв'ю для видання ер бе ка сказав: «Є дуже прагматична історія. Ми зможемо збільшити армію в два-три рази, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. Для нас це проблема». Не дивно, що з такою політикою до лютого дві тисячі двадцять другого ані людей, ані зброї, ні вогневих рубежів для підрозділів Т Р О на місцях так і не було. По всім областям України в непристосованих будівлях було розкидано лише шість тисяч бійців із необхідних ста двадцяти тисяч, у кращому разі озброєних калашами. Яскравий приклад – доля Т Р О в Херсонській області.
И как только мы уберем линию разграничения в голове,
Линию разграничения.
она исчезнет и на карте.